І 100%, і 40% опіків люди получали, тому що також стояли, випалювали сухостій, вдихнули диму, впали і все, і згоріли.
Головна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Валерія Аніч пояснює, які наслідки може потягнути за собою випалювання сухостою. Сьогодні вона разом із колегами проводить профілактичний рейд селами Чернігівського району. В одному із них виявляють порушення. На території сільгосппідприємства в Іванівці тракторист підпалив корч та сухі гілки.
Ну тут поставити треба було техніку, так місце треба було чуть-чуть, а так не вбрати його як.
За це на чоловіка складають протокол. Тепер він має сплатити штраф – 3060 гривень. Після спілкування з рятувальниками він гасить вогонь та інспектори їдуть далі.
Зараз є багато трагічних випадків, коли люди випалюють траву, потім можуть вдихнути дим, впасти та отримати опіки несумісні з життям.
Так. Так.
Також може загорітися і поле, і город, і хата.
Це ми розуміємо.
У Шестовиці першою зустрічають Ольгу Колесник. Жінка каже, вона сухостій не спалює, а скиртує.
Ми злажуємо кучу, воно гниє, а потім гноєм, перегноєм розкидаємо. Колись палили, палили, колись усі. Тут уже тільки картошку викопали, вже десь димує. Ну, тепер уже ніхто не палить. На мусорку вивозять, то може чим вивезти. А в нас нема чим, так ми так робимо.
Її сусідка Тетяна Гломозда говорить, вона також використовує залишки рослинності для перегною.
Це я складую туди, воно все перегниває. Я кожен год делю пополам. На одну половину складую у цьому году, а те, що вже год стояло, я його вивожу тачкою, ось на город на свій розкидала, воно все перегнило і таке його.
За словами Валерії Аніч, від початку року в екосистемах області сталося 523 пожежі. В результаті цього одна людина загинула та ще одна травмувалася.
Трагічний випадок стався в селі Анисів Іванівської територіальної громади Чернігівського району. 87-річний чоловік випалював суху рослинність, впав та отримав 100% опіків тіла. Його доставили до лікарні, де він згодом помер. Також був випадок, коли жінка випалювала суху рослинність, також вдихнула дим, впала та отримала 40% опіків тіла. Її також доставили до лікарні, де вона зараз і знаходиться.
Валерія Аніч пояснює, за спалювання рослинності та її залишків є адміністративна відповідальність.
На правопорушника буде складено адміністративний протокол за статтею 77.1 частина 1 «Самовільне випалювання сухої рослинності», що тягне за собою накладання штрафу на громадян на суму від 3060 гривень до 6120 гривень, на посадову особу від 15 300 гривень до 21 420 гривень.
Якщо штраф не сплатити протягом 15 днів, він збільшується вдвічі, каже Валерія Аніч. І далі документи передаються на виконавчу службу. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.